Вчитись водити комбайн, виготовляти підкови або доїти корову. Усі ці ремесла можна опанувати у школі агротуризму. Її відкрили в селі Петрополь Запорізького району. Головна мета – занурити містян у сільську культуру та працю. Перший урок відбувся для студентів та військових. На занятті побувала і наша Дар'я Сімутіна.
Садиба в селі Петрополь. Саме сюди з хвилини на хвилину приїдуть перші учні школи агротуризму, аби навчитись вести сільське господарство. Зустрічають гостей короваєм.
На сегодня у нас открытие проекта «Школа агротуризма», с чем я всех и поздравляю.
Всього у навчанні сорок п'ять уроків. Це теорія та практика. Перший урок – ознайомлення. Тому спочатку екскурсія по садибі. І перша зупинка біля камерунської кози на ім'я Даша. Вона ціниться у господарстві за своє незвичне молоко.
Оно более жирное, как правило, обычно его даже больше, чем у наших украинских коз. И самое главное, нет неприятного козьего запаха.
Саме на козі Даші будуть навчати, як доїти тварин, але це вже на наступних уроках.
Як доїти корову, або ж були, ну було колись у дитинстві, але якщо чесно, якщо б зараз мені дали, я б, мабуть, облажався по повністю, тому що я чесно не пам'ятаю.
А кажуть, тут будуть давати.
Е, я приїду, так, спробую, це, ну, дуже прикольна тема.
Екскурсія триває далі, попереду віслюк Нікіша. Цих тварин одомашнили раніше коней.
Вот видите, ослики, они с характером, как и пони. Никиша вот уже требует, чтобы его погладили. Естественно, вот и кусается вот так вот тоже наш Никиша. Бывает и такое, да. Вот. Ну, как правило, ослики, естественно, они кусаются не больно. Вот. Он это, вот так вот ослики общаются.
Ласкаве спілкування з тваринами – це головне у господарстві, тому всі чотирьохлапі контактні. А носуха навіть може давати п'ять. Але головне не тільки вміння спілкуватися з сільськими тваринами, але й працювати на землі. Саме за цим і приїхали учасники АТО. Вони також стали учнями школи агротуризму.
Много участников АТО уже получили земельные участки, и как они будут ими распоряжаться, вот эта вот альтернатива очень довольно, ну, как по мне, привлекательна, интересна.
У школі агротуризму буде три групи, і до підбору кожної готувались ретельно.
Це були максимально виходці із сільських місцевостей, щоб вони все ж таки, навчаючись в школі агротуризму, потім при відкритті власної справи поверталися в село і там започаткували власну справу саме в селі.
На мой взгляд, этот вид вот агротуризма, это, ну, он имеет будущее. Почему? Потому что вот простой туризм пришел, посмотрел ты и так далее, он, он как-то уже уходит второстепенно. И эта школа, которая будет, она будет начинаться с самого начала, с азов.
Саме про ази ведення сільського господарства будуть розповідати на наступному уроці. Попереду учасників цієї школи катання на комбайні, майстер-класи на гончарному крузі та робота у кузні.